Добрий день, діти! Пропоную пограти в рухливу гру «Зроби фігуру». Повторюйте за чоловічками фігури, які вони вам будуть показувати.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи і потупай ніжками за нами.
Ну що, малята, у всіх вийшло? Молодці! А якщо ні, перегляньте ще раз та спробуйте, у вас все вийде.